День 131. Біблія, книга Псалмів, Псалом 113. Алілуя! Прославляйте слуги Господні, хваліте Господнє ім'я, хай буде благословенне ім'я Господнє віднині й повіки, від сходу сонця й до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу, на небо й на землю? Він підіймає нужденного з пороху, витягає убогого з болота, щоби посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя! Перша книга Самуїла. У попередніх розділах Давид рятує Кеїль, Саул переслідує Давида, Давид пощадив Саула в печері. Розділ 25. Помер Самуїл, з цього приводу зібрались ізраїльтяни оплакувати його і поховали його в його родинному місті, в Рамі. Тим часом Давид вирушив і подався в пустелю Паран. У той час у Маоні жив один чоловік, володіння якого було в околицях Кармела. Цей чоловік був дуже багатий, у його отарах було 3000 овець і 1000 кіз. Одного разу в Кармелі стригли його овець. Звали того чоловіка Навал, а його дружину Авігея. Та жінка була дуже розважливою і вродливою на вигляд, тоді як її чоловік був жорстоким грубіяном. Походив він з роду Халева. Перебуваючи в пустелі, Давид дізнався, що Навал стриже своїх овець, тож Давид послав до нього 10 слуг. Давид дав слугам таке доручення: «Ідіть у Кармел, зайдіть до Навала та привітайте його від мого імені миром», сказавши йому: «Довгого тобі віку, мир тобі, мир твоєму дому і добробуту в усьому, що в тебе. Власне кажучи, я почув, що в тебе якраз стрижуть овець. Коли твої пастухи були з нами, ми їм не завдавали жодної шкоди, в них нічого не пропало за весь час, поки вони були в Кармелі. Запитай своїх слуг, і вони тобі засвідчать. Тож нехай мої хлопці знайдуть у твоїх очах ласку, адже ми прийшли до тебе в добрий час. Прошу, дай твоїм слугам і твоєму синові Давиду, що лише знайдеться в тебе під рукою». Слуги Давида прийшли, передали Навалу від імені Давида всі його слова і чекали на відповідь. Відповідаючи, Навал сказав слугам Давида: «Хто такий Давид? Хто такий син Єсея? У наш час чимало рабів, що втікають від своїх господарів. Невже я маю взяти мій хліб, мою воду і м'ясо моїх тварин, яке я приготував тим, котрі стрижуть моїх овець, і віддати людям, про яких не знаю, звідкиля вони?
Тож Давидові слуги пішли назад своєю дорогою ні з чим, а повернувшись, переказали всі ті слова йому. Тоді Давид сказав своїм воїнам: «Нехай кожний з вас візьме свій меч», і всі прилаштували до поясів свої мечі. Давид також узяв свій меч. З Давидом вирушило близько 400 чоловік, а 200 залишилися біля обоза. Таким чином, один із слуг розповів Авігеї, дружині Навала, сказавши: «Ось Давид, що в пустелі послав гінців, аби привітати нашого господаря, але він накинувся на них і образив. Але ж ці люди були дуже добрими до нас, вони не заподіяли нам жодної кривди. В нас нічого не пропало протягом усього часу, поки ми перебували з ними на пасовиську в полі. Вони були нашим захистом з усіх боків, і вдень, і вночі, весь час, коли ми були з ними, випасаючи стада. Тепер же дивися сама, поміркуй, що маєш учинити, адже нашому господарю і всій родині загрожує велике лихо. Він же злостивий, так що даремно з ним говорити». Дуже кваплячись, Авігея прихопила з собою 200 хлібів, 2 бурдюки вина, 5 вже приготованих овець, 5 мірок пряженого зерна, 100 пучків родзинок і 200 фігових коржів. Усім цим вона нав'ючила ослів і сказала своїм слугам: «Йдіть попереду мене, а я піду за вами». А своєму чоловікові Навалу про це не повідомила. Так сталося, що коли вона, їдучи на ослі, спускалась із-за виступу гори вниз, то зненацька стикнулась з Давидом і його воїнами, які рухались їй назустріч. Давид тоді розмірковував так: «Хіба ж це справедливо, що я надаремно охороняв у пустелі все його майно, так що нічого в нього не пропало? Він же віддячує мені злом за добро. Тож нехай Бог сприяє ворогам Давида тепер і надалі. Якщо я до ранку залишу живим хоч одного чоловіка, що належить йому». Побачивши Давида, Авігея з поспіхом зійшла з осла, впала перед Давидом до лілиць і вклонилась йому. Потім, припавши до його ніг, вона сказала: «Це моя провина, мій володарю. Дозволь же твоїй слугині звернутись до тебе, а ти, будь ласка, вислухай слова твоєї слугині. Нехай же мій володар не звертає уваги на цього негідника, на Навала, адже яке його ім'я, такий він і є. Назвали його Навалом, і його глупота залишається при ньому. А я, твоя слугиня, не бачила слуг мого володаря, котрих ти посилав. Тепер же, мій володарю, як живий Господь і як живий ти, нехай Господь збереже тебе, щоб не сталося пролиття крові і не допустить, щоб твої руки вчинили помсту. Нехай твої вороги, а також усі, котрі замишляють зло моєму володареві, уподібняться до Навала.
А тепер візьми цей дар, який принесла твоя слугиня моєму володареві, та віддай його слугам, котрі супроводжують мого володаря. Пробач, будь ласка, провину твоєї слугині, адже Господь неодмінно спорудить моєму володареві надійний дім, оскільки мій володар провадить Господні війни, і в тобі від народження відсутнє зло. І якби хтось повстав, щоб тебе переслідувати та посягати на твоє життя, то нехай життя мого володаря буде заховане у в'язанці живих Господа твого Бога, а життя твоїх ворогів він викине, як із пращі камінці. А коли Господь учинить з моїм володарем усе те добро, про яке він говорив щодо тебе, і поставить тебе володарем над усім Ізраїлем, то в тебе, мого володаря, не буде приводу для смутку, ні гризоти сумління через те, що мій володар пролив невинну кров, чинячи помсту за самого себе. І коли Господь виявить щодо мого володаря все те добро, тоді згадай про мене, твою слугиню. Вислухавши, Давид сказав до Авігеї: Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, який сьогодні послав тебе мені назустріч. Благословенна твоя благородна розсудливість і благословенна ти сама, що стримала мене сьогодні від пролиття крові та спасла мене від самоправної помсти. Адже як живий Господь, Бог Ізраїлю, Він мене зупинив, щоб не заподіяти тобі зла, бо якби ти сьогодні не поквапилась і не вийшла мені назустріч, то не залишилося б у Навала до завтрашнього світанку жодного мужчини. Після цього Давид прийняв з її рук усе, що вона йому привезла, а їй сказав: «Йди з миром до свого дому. Дивись, я послухався тебе і поставився до тебе доброзичливо». Коли Авігея прийшла до Навала, то застала в його домі бенкет, наче у царя. Сам же Навал був веселий і дуже п'яний, тому вона не сказала йому жодного слова аж до наступного ранку. А вранці, коли Навал витверезився від випитого, його дружина розповіла йому все, що сталося. Після почутого його серце завмерло в нього, і він став, наче камінь. Так сталося, що через якихось 10 днів Господь уразив Навала, і він помер. Дізнавшись про смерть Навала, Давид сказав: «Благословенний Господь, який відплатив за зневагу щодо мене з боку Навала та стримав свого слугу від злочину. Господь обернув зло Навала на його ж голову». Потім Давид послав до Авігеї слуг, аби їй сказали, що він хоче взяти її собі за дружину. Тож слуги Давида прибули до Авігеї в Кармел і розмовляли з нею, говорячи: «Давид послав нас до тебе, аби узяти тебе собі за дружину».
Почувши про це, вона встала, вклонилася до лілиць і сказала передати: «Ось я твоя слугиня і готова мити ноги слугам мого володаря». Авігея з поспіхом встала і сіла на осла, її супроводжували 5 дівчат. Отже, вона поїхала за слугами Давида. Так вона стала йому дружиною. Давид також узяв собі за дружину Ахіноаму з Єзреела. Вони обидві були йому дружинами. Тим часом Саул видав свою дочку Мелхолу, дружину Давида, за Палтія, сина Лаїша, що з Галліма. Розділ 26. Мешканці Зіфа прийшли до Саула в Гіву і сказали: «Давид ховається на узгір'ї Хахіла, що навпроти пустелі». Тож Саул піднявся і, взявши з собою 3000 відбірних ізраїльських воїнів, подався в пустелю Зіф, щоб шукати в пустелі Зіф Давида. Прибувши, Саул отаборився на узгір'ї Хахіла, що на краю пустелі, біля дороги, тоді як Давид у той час перебував у пустелі. Почувши, що Саул прийшов за ним у пустелю, Давид послав розвідників і переконався, що Саул дійсно знаходиться поряд. Тоді Давид вирушив і підійшов до місця, де Саул отаборився. Давид зауважив місце, де спали Саул і начальник його війська Авнер, син Нера. Отже, спав Саул посеред табору, а військо розташувалось довкола нього. Давид звернувся до Ахімелеха, хетейця, та Авішая, сина Церуї, брата Йоава, і запитав, хто піде зі мною до Саула в табір? І Авішай відповів: я піду з тобою. Коли Давид і Авішай підійшли до війська вночі та побачили, що Саул спить посеред табору, а його спис устромлений у землю біля його голови. Авнер та все військо також спали довкола нього. Тоді Авішай сказав до Давида: «Сьогодні Бог видає твого ворога в твої руки. Дозволь мені, і я пришпилю його одним ударом списа до землі, і в другому потреби не буде». Але Давид сказав Авішаю: «Не вбивай його, адже хто будь-коли підіймав свою руку на Господнього помазанника і при цьому залишався непокараним». Далі Давид додав: «Як живий Господь, лише він, Господь, його може уразити, або прийде його день, і він помре, або вирушить на битву і там загине. Нехай мене боронить Господь, щоб я підняв свою руку на Господнього помазаника. Тому зараз візьми списа, що біля його голови, та посуд з водою, і ходімо до своїх». Тож Давид узяв списа і посуд з водою, що були біля його голови, і вони пішли до своїх. Ніхто того не зауважив і не знав про це, тому що жоден з них не пробудився, адже усі спали, оскільки їх подолав міцний сон від Господа. Після того Давид перейшов на інший бік і став на певній віддалі на вершині гори, так що між ними був великий простір.
Тоді Давид заволав до війська і, зокрема, до Авнера, сина Нера, промовляючи: «Авнере, відгукнися!» Відповідаючи, Авнер запитав: «Хто ти такий, що тривожиш сон царя?» Тоді промовив Давид до Авнера: «Хіба ти не той муж, якому немає рівного в Ізраїлі? Чому ж ти не бережеш свого володаря царя? Адже хтось із народу пробрався у ваш табір, щоб убити царя, твого володаря. Ні, недобра то справа, як ти повівся. Як живий Господь, ти заслуговуєш смерті за те, що не стеріг свого володаря, Господнього помазаника. Ану подивись, де є спис царя і посуд з водою, що були біля його голови». Упізнавши голос Давида, Саул заволав: «Невже це твій голос, сину мій Давиде?» Давид відповів: «Так, це мій голос, мій володарю, царю». І він продовжив говорити: «Чому мій володар і далі переслідує свого слугу? У чому моя провина і що такого поганого я тобі зробив? Тож тепер послухай, мій володарю, царю, що скаже твій слуга. Якщо це Господь спонукав тебе проти мене, то нехай буде приємною йому ця жертва. Але якщо причетні до цього люди, то вони прокляті перед Господом за те, що сьогодні вони мене прогнали, позбавивши мене Господньої спадщини, бо цим вони говорять: йди та служи чужим богам. Нехай же моя кров не проллється на землю тут, далеко від Господа, адже ізраїльський цар вийшов шукати якусь блоху, подібно до того, як ганяються по горах за однією куріпкою. Після цього Саул відповів: «Згрішив я, повернися ж, мій сину Давиде, адже я більше ніколи не чинитиму тобі зла за те, що моє життя сьогодні було для тебе таким дорогим. Я ж був нерозумним і глибоко помилявся». Відповідаючи, Давид сказав: «Ось спис царя, нехай прийде сюди один з царських слуг і візьме його, а Господь відплатить кожному за своєю справедливістю і своєю вірністю, адже Господь справді сьогодні видавав тебе в мої руки, але я не захотів підняти свою руку на Господнього помазаника. Тому як сьогодні було дороге для мене твоє життя, так нехай буде дорогим моє життя в Господніх очах, і нехай він мене врятує від усякої біди». І Саул промовив до Давида: «Благословенний ти, мій сину Давиде, ти й справді багато чого здійсниш і неодмінно матимеш успіх». Після цього Давид вирушив своєю дорогою, а Саул повернувся до свого дому.